В білий день лягаєш перед комбайном, а тобі приймають, забирають в тебе твої посіви.
Шість викликів поліції на місце злочину і все через непорозуміння між колишніми працівниками одного підприємства «Фруктекспол», яке має поля оренди на території сіл Марковичі та Привітне колишнього Локачинського, а нині Володимирського району.
Це ми за межами села Марковичі. Тут знаходяться поля, які належали на праві оренді «Фруктексполу».
Урожай із понад 100 гектарів смородини, ріпаку, пшениці приносив чималий прибуток у казну місцевого бюджету. А люди мали робочі місця з 2005 року. Розвивати цю місцину тоді вирішив іноземець, який бачив перспективу в українській землі. 2021 року на місце юриста на фірму «Фруктекспол» взяли Риму Веремчук. Саме з її ініціативи й тоді провели аудит землі та коштів і виявили чимало порушень. Та найгірше було попереду.
За одну ніч людина оформила понад 117 ділянок, користуючись правом підпису.
Ділянки перереєстрували на інших підприємців, які колись були працівниками фірми «Фруктекспол».
Наш засновник Вєслав Тадеуш Блоцький звернувся до правоохоронних органів про вчинення злочину з проханням порушити кримінальне провадження. Так, на сьогоднішній день кримінальне провадження є. Справа знаходиться на досудовому розслідуванні. Але якось дуже все це повільно і безрезультатно.
Але перереєстрація земельних ділянок була лише початком гострого трикутника непорозуміння між агровиробниками Володимиром Політилом, екс-керівником «Фруктексполу», Сергієм Попком від «Агротрейд ПСС» та нинішньою директоркою бізнесу польського інвестора Римою Веремчук.
Він хоче розвивати те підприємство, він бачить в Україні великі перспективи. Він планує і заморозку, переробку власну будувати, великі кошти заінвестувати. Але реакція на те, що робить поліція і місцева влада, йому страшно. Він не бачить, як працювати з владою місцевою, як працювати з поліцією.
Ситуація загострилася у травні цього року. На полях, які на правах оренди належать «Фруктексполу», Рима Веремчук побачила чужу техніку. Вона належала агрофірмі Сергія Попка «Агротрейд ПСС». Тоді на місце події й викликали поліцію.
Ми надали документи, право оренди, договори оренди. Все це поліції надали, викликали фахівців, викликали з Держгеокадастру інспектора, викликали слідчого для складання акту огляду місця події.
І в цей же раз проти Попка Сергія Сергійовича було внесені дані в ЄДР і порушене кримінальне провадження за фактом захоплення земель.
Аби ж знайти, хто ж є фактичним власником земель, дивимося на кадастрові номери земельних ділянок і те, кому вони належать. Ці документи повністю підтверджують слова директорки підприємства. Ті, що у вас забрали незаконно, де вони тут зображені?
От тут вони зображені. Одна ділянка, друга ділянка, третя. Тут була пшениця, і вони змолотили. Ми викликали поліцію. Так, тут пшеницю змолотили, тут вони змолотили ріпак. Тут одна ділянка, друга ділянка, третя ділянка, четверта ділянка. І половинки тих ділянок. Оцих. Не повністю, а от так, половинку. То ріпак, 7 гектарів ріпаку.
Орієнтовні суми збитків сягають мільйони гривень, адже врожай був фактично вкрадений з понад 30 гектарів землі.
Ми втратили вже 7 гектарів ріпаку. Ну, якщо рахувати це в еквіваленті грошовому, це десь приблизно півмільйона гривень. 4 гектари пшениці в один день, 8 гектарів пшениці в другий день. Це так само в еквіваленті 4 гектари – це близько 150 тисяч гривень. Ну, скажімо, 300-400 тисяч гривень тільки пшениці.
Ми ледь добилися того, що було зареєстровано кримінальне провадження по факту самовільного захоплення земельних ділянок. І вже поліція в подальшому усі наші звернення підшивала в це кримінальне провадження і пояснювала, що це нібито одні й ті самі епізоди одного того самого кримінального правопорушення. Однак за півроку поліцейські так і не спромоглися встановити, хто ж вчинив саме захват даних земельних ділянок.
Ймовірно, захоплення ділянки відбулося і під час знімання цього сюжету, коли, об'їхавши поля сільського господарства, на одному із них просто не знайшли врожаю пшениці.
Хочу заявити про злочин. В селі Марковичі на моєму полі змолотили пшеницю озиму.
Вже пшениці немає?
Немає.
Поліція та слідчо-оперативна група вкотре виїжджають на місце злочину.
Відомо поліції, що відбувається конфлікт між двома фермерськими господарствами. Встановлено попередньо, що між ними була усна домовленість про використання цих земель одним з підприємств. Тим часом інший учасник конфлікту написав заяву до поліції, що, мовляв, використовують землю без його відома і незаконно. Звичайно, за цим фактом відкрито кримінальне провадження. Йдеться про самовільне заняття земельної ділянки, це частина перша статті 197 прим. 1 Кримінального кодексу України.
Аби почути позицію агровиробника і засновника фірми-конкурента «Фруктексполу» Сергія Попка, телефонуємо йому з десяток разів.
Все.
І вирушаємо на місце реєстрації підприємства «Агротрейд ПСС». У пошуках агровиробника ми приїхали у ще одне село в Локачинському районі, колишньому районі. Ну і відшукали це підприємство, можливо, і саме там позаду мене величезний збір нової пшениці. Але ж додзвонитися до самого агровиробника, який називається Сергій Попко, нам так і не вдалося. До слова скажу, що і представники органів місцевого самоврядування не мають жодного впливу на цього підприємця. Ну а слухавку від нас він просто 10-й раз не бере. А ось як пояснюють ситуацію в селищній раді. До слова, голова Локачинської селищної ради Іос Богдан від офіційного коментаря відмовився, делегував доручення своєму заступнику.
Це земельні ділянки чи це земельні частки паї, які належать на праві приватної власності колишнім пайовикам відповідного колгоспу. І вже самі власники паїв вирішували, з яким суб'єктом господарювання їм мати справу. Але нас, як орган місцевого самоврядування, як господарів Локачинської громади, турбує непроста ситуація, яка склалася і яка негативно впливає як на одного суб'єкта господарювання, так і на іншого. Нами більш за все буде запропоновано варіант для цих суб'єктів господарювання зібратися в нас. У нас є відповідна земельна комісія, і обговорити ситуацію вже безпосередньо з учасниками разом із керівництвом громади, із одним і з другим суб'єктом господарювання і визначити, в чому там проблема, в чому корінь зла. І я думаю, що в межах Локачинської громади ми все-таки зуміємо врегулювати ситуацію. Якщо не зуміємо, тоді є суди відповідні і вирішення цих питань в судовому порядку.
Вирішити справу в судовому порядку готові і власники фірми «Фруктекспол», але доки тривають слідчі дії, справа до суду не дійде. А тим часом адвокати лише фіксують чергові порушення.
Ми просто будемо, скажімо так, звертатись уже до всіх, до кого можна, тому що польський інвестор дуже обурений цим, йому не зрозуміло ця бездіяльність органів державної влади і взагалі не зрозуміло, як так може інша особа стороння на орендованих земельних ділянках, які безумовно зареєстровані в державних реєстрах речових прав, здійснювати свою діяльність, і ніхто нічого не може знайти ніякого права. Усна домовленість такого поняття чинне законодавство не передбачає.
Поки ж єдина надія у Рими Веремчук на повернення врожаю і продовження нормальної роботи агровиробників – це втручання у цю справу міжнародних інституцій. Адже інвестором фірми є іноземець, який і надалі готовий розвивати агровиробництво на Волині за умови чесної конкуренції і на законних підставах.
Наш засновник приїжджає в Україну і звертається за допомогою до консульства. Наступне – Рада бізнес-омбудсмена, яка захищає іноземний бізнес. Наступне – Кабінет міністрів, Офіс протидії рейдерства. Всі можливі структури, які зможуть нам допомогти і захистити наше це, і Припинити це безправство.
На момент підготовки сюжету Рима Веремчук ще раз викликала поліцію на орендовані поля, аби зафіксувати факти зниклого врожаю, який уже охоплює 37 гектарів озимої пшениці та ріпаку. Ми не ставимо крапку у цій історії. Продовжуємо стежити за розвитком подій. Сподіваємося найближчим часом розповісти про те, що вирішить українське правосуддя і чи покарають винних, та чи вдасться залишити польські інвестиції в Україні. Ірина Кудря, В'ячеслав Білов, 12 канал.